Христос Воскрес! Христос Воскрес! Дорогі браті і сестри, вітаємо вас із звершенням цієї божественної літургії. Дякуємо вам за спільну молитву, адже кожна служба, вона є, по суті, унікальною, саме тому, що її формують люди, котрі приходять. І саме наші спільні молитви до Бога з проханням того, щоб відбулося таїнство, перетворення хліба і вина у тіло і кров Господню, для того, щоб ми могли причаститися святих Христових таїн, є головною метою приходу нашого до церкви. Адже майже все може робити людина сама, але не може творити таїнств. І саме для того і потрібна церква. Вона потрібна для семи таїнств, котре одне з них є причастя святих Христових таїн. Сам незримо Господь Бог, благословляючи тіло і кров, благословляючи просфору і вино, перетворює їх на тіло і кров. І споживаючи їх усі разом, ми маємо частку з Ісусом Христом. Це Він нам заповідав для того, щоб ми так робили, щоб ми мали з Ним одне ціле. Це є наше оздоровлення, це є наше благословіння, це є захист від ворогів видимих і невидимих. І це є наше об'єднання з Богом. Як колись читали ми в Євангелії, коли апостоли вже отримали якусь силу від Ісуса Христа, і вони ходили разом з Ним, і цією силою від Бога зціляли людей, творили дуже багато чудес, в якийсь момент до них прийшло розуміння і виникло питання: Господи, так а як же ж людині можна спастися? На що була відповідь від Господа нашого Ісуса Христа, що людині це неможливо, але Богу можливо все. Тому, коли, причащаючи святих Христових тайн, ми об'єднуємося з Богом, у нас і є ця можливість, щоб Бог нас спасав. Тому всі, хто приходить в неділю до церкви, мають мати головною метою саме причастя святих Христових тайн. І, звісно, до цього треба готуватися. Бо, як читаємо ми в молитві перед святим причастям, щоб це причастя не було нам в осуд, а щоб воно було на зцілення душі і тіла, треба зробити певні кроки. По-перше, треба подумати про те, що такого поганого ми могли зробити в своєму житті, і визнати це перед Богом, покаятися в цьому, очистити свою душу як сосуд Для того, щоб було коли вміщати те світло, яке приходить до нас в нашу душу з причастям, коли ми приймаємо святі Христові тайни. Тому якщо розглядати нашу душу як сосуд, як, е, який наповнений чимось, то маємо звільнити його від темряви, яка є в нас, звісно, є в цьому світі, і тоді ми можемо отримати світло, яке йде від Бога в наші душі, яке і буде нас зціляти, оздоровляти. І кожна людина, в принципі, яка причащається святих Христових тайн, знає, що коли ти це зробив, у ту саму мить на серці, на душі є радість. І виходячи з церкви, перші хвилини нашого життя після служби, ми відчуваємо цю радість. Саме це і є відчуття Бога, є богоспілкування, для якого людина була задумана Господом Богом. Адже створені ми всі по образу і по подобі Бога. І саме для того, щоб бути майже рівними Богові, були створені. Саме для того, щоб бути і перебувати з Ним у спілкуванні. І, звісно, можливо, ту частку велику ми втратили, з'ївши той плод пізнання добра і зла в Едемському саду. Але ця функція залишається у кожної людини, і своє внутрішнє радіо ми можемо налаштувати таким чином, щоб чути і відчувати Бога. Звісно, цей світ не завжди радий цьому. І сили не небесні, а інші сили, сили темні, вони бажають, щоб людина була роз'єднана, щоб людина була нещасна. Тому що нещасні ми стаємо тоді, коли ми відчуваємо, що ми одні. І це є головна їх мета. Тому, звісно, це є також в нашому світі, але саме об'єднання в Бозі, саме об'єднання зі всіми тими душами, котрі моляться до Бога, і є можливість нашого спасіння. І саме це дає нам Бог через церкву, через таїнство святого причастя, саме через таїнство святої сповіді ми можемо очистити свою душу і таким самим чином приготуватися для цього. Сьогодні в Євангелії ми читали історію про те, як дуже хвора людина, котра хворіла тридцять вісім років, лежала біля купальні, в котру раз на якийсь час часу сходив ангел Господній, збурював воду у купальні, і перша людина, котра входила в цю збурену воду після цього, вона одужувала, хоч би яку недугу вона мала.
Таким чином Бог проявляв милосердя через світлі сили свої. І ця людина тридцять вісім років хворіла, і дуже багато часу вона перебувала в цій купальні, адже вона не встигала першою зійти в ту воду. І це було в суботу. Прийшов Ісус Христос, побачив цю людину, знаючи серця кожного з нас, Він бачив і розумів, що з нею відбувається, і Він спитав: як багато ти хворієш? Ця людина відповіла, цей чоловік. І він спитав, як же ж так відбувається, що ти досі не зцілився? Він каже, що нема кому допомогти мені, нема друга в мене, котрий би допоміг мені першим зайти у ту воду для того, щоб я зцілився. Подивився на нього Ісус Христос і сказав: добре, іди, тому що з цієї хвилини ти зцілений. І дійсно ця людина, цей чоловік, який вже був, мабуть, похилого віку, якщо тридцять вісім років він хворів, то він зцілився в цей самий момент. Але, як ми знаємо, суботній день, це відбувалося в Єрусалимі, в Юдеї, це є день свята, день, коли треба віддати шану Богові, і день, який по Старому Завіту є як символ завіту Бога і Богом вибраного народу, юдейського народу. В цей день не можна нічого робити, і в цей день відпочивають від роботи і від усього. І саме це зцілення, воно відбулося в суботу, і старійшини юдейські, які знали про це, дізналися про це, говорили, це недобре, тому що ну, субота має бути день, коли не потрібно нічого робити. І цей чоловік сказав: я не знаю, мене зцілили. І той, хто зцілив мене, сказав: іди і більше не гріши, аби чого гіршого не сталося. І, звісно, вони питали, хто це, але цей чоловік не побачив, тому що Ісус скрився в той самий момент, коли зцілив цього чоловіка. І який ми можемо зробити висновок? Я думаю, що головний висновок в тому, що для милосердя і для любові, і для зцілення немає меж. І будь-який день для цього гарний. І якщо можна комусь допомогти і зцілити чиїсь рани, навіть якщо це в день, коли не можна нічого робити, адже ми знаємо з вами, що юдеї дійсно не роблять нічого в суботу, а християни почитають неділю, і в неділю теж не можна нічого робити, не можна працювати, краще не працювати, краще віддати шану Богові за Те все, що Він зробив саме в цей день, присвятити його Богові. Але кожен з нас приходить в неділю на службу, і кожного з нас Господь фізично чи духовно зціляє тут, на службі, коли ми сповідаємося, коли ми причащаємося святих Христових тайн. Тому для милосердя Божого нема меж. І ми маємо про це пам'ятати. І саме те, що в нас є, ці духовні механізми, церква, таїнство, те, що ми робимо, воно насамперед дано нам Богом саме для того, щоб ми могли зцілятися. Саме із-за того, що Бог полюбив світ і Бог полюбив людей, і Він хоче кожному з нас добра. Він чекає від кожного з нас спілкування з Ним і прагне до цього. І хотів би, щоб кожна людина своїм вільним вибором прийняла це і хотілося поспілкуватися їй зі своїм Отцем Небесним. Тому, підсумовуючи, нема меж для милосердя Божого, нема гріхів, які Господь Бог би не простив нам, якщо ми від щирого серця каємося в тих гріхах. Нема нічого такого, що Бог не зміг би виправити, якщо ми в це віримо і звертаємося до Нього. Тому хочу побажати вам в цей недільний день, щоб ця благодать, котру ми всі сьогодні отримали, приймаючи святі Христові тайни, була завжди з вами, щоб богоспілкування відбувалося в вашій душі, щоб ви відчували, що є Отець Небесний, котрий любить конкретно вас і конкретно для вас зробив все, щоб ви могли мати можливість спасіння вічної душі. І коли настане той час переходу з цього світу в духовний, щоб кожен з нас міг об'єднатися з Богом і далі щось з ним творити. Адже, як сказав апостол, це є життя вічне, щоб пізнавати тебе, єдиного Бога. Тобто вічне життя дається саме для пізнання Бога, для творіння з Богом, для того, щоб перебувати в цьому процесі. Ну і, звісно, маємо прагнути цього процесу, адже Бог дав кожному з нас вільний вибір, і цим вільним вибором ми приймаємо рішення, як нам жити, що нам робити, як нам бути і що відчувати в нашому серці. Хочу також сьогодні привітати всіх із Днем Матері, тому що сьогодні ми відзначаємо День Матері. Якщо б не наші мами, нас би сьогодні тут не було, тому давайте всіх їх згадаємо. За тих, кого вже нема, ми сьогодні помолилися е, об упокоєнні їх душ, для того, щоб Господь прийняв їх. Ті, хто є, жінки наші, наші матері, наші сестри, хто вже мають дітей, ми всіх вас вітаємо з цим святом. Нехай Бог вам допомагає, нехай дає вам сили, нехай ви відчуваєте любов від своїх рідних, від своїх дітей, від своїх чоловіків, котрі є поряд. Тому що по любові між вами пізнаю вас, сказав Ісус Христос. То вітаю всіх вас цим недільним днем, дякую всім за службу. І ще у нас були якісь маленькі оголошення.